Всім привіт, друзі! Неділя, 13 квітня. Прогуляємось трошки лісом. Погода сьогодні набагато краще, ніж попереднього разу. Градусів 10 вже, напевно. Думаю, шапинка вже є після морозів. І ще попробуємо щось друге знайти. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь. От тільки зайшов в ліс. І тут мене зустрічають отакі три грибочки маленьких. Дивіться, які гарненькі. І що це за гриби, не знаю, якщо чесно. Ось такі вони ростуть на такому вологому деревці. Експерти, може, скажуть хтось в коментарях, що це за гриби. Тут ще один був. Йдемо далі. Дивіться, як під гілякою росте. Маленький. Хай буде. Йдемо далі. І так, перші трофеї за сьогодні. Ось такі. Ось тут росте. Свіжесенький. Ось тут маленький. Ми його брати не будемо, але тут взагалі такого великого не бачу. А ні, не дуже то він і великий. Але все одно гарний. Забираємо. І тут ще один біля нього. А оцей, напевно, до морозів ріс. Але ще можна забрати. Далі добираємося сюди. І тут ще ось такий росте. А, він вже такий. А ні, нормальний, можна брати. Беремо його. І ще десь я тут бачу такого одненького. З одної сторони видно їх, а з другої сторони обійдеш, вже не видно. А, от він. Ось він, ось він. Йдемо далі. Ось така траншея. І тут під листям, напевно, їх є багато. Бо я замічаю, що їх дуже погано тут видно. Ось вони ростуть. Можна наступити, просто пройтися по ньому. І тут ще ось маленький.
Так, значить, іду собі по дорозі і тут біля самої дороги на мене дивиться шапинка. Значить, тут вони ростуть. Два кроки і тут ще одна. Далі йдемо, дивимось, дивимось. І тут ось таке, що чудо росте. І отут маленька. Маленька, нехай що буде. Може, хтось собі знайде. Так, знайшов на. Дивіться, які грибочки. Це та ентолома, напевно, десняна. Ліс взагалі зараз чудесно просто. Але є один нюанс. Є багато кліщів. Тут недавно витягнув в себе двох. Так що вдягайтеся відповідно і потім себе ретельно оглядайте. Йдемо далі. На цьому, друзі, все напевно. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підпишіться, будь ласка. До нових зустрічей.